Розділ двадцять шостий. Ферма Старді була єдиним будинком у кінці довгої брудної дороги. То була стара хатина з облущеною білою фарбою і ганком, що вже прогинався під вагою навалених дров. Ріццолі якийсь час сиділа в автівці, почуваючись страшенно втомленою і геть деморалізованою від того, що сталося з її колись такою блискучою кар'єрою. Ось де вона тепер була, самотньо сиділа в кінці брудної дороги і роздумувала про марність своїх намірів. Навіщо їй взагалі підніматись тими сходами і стукати в ті двері, тривожити якусь спантеличену жінку, яка випадково має чорне волосся? Вона думала про Еда Гегера, іншого бостонського копа, який одного дня зупинив свою автівку посеред запелюженої вулиці і вирішив, що у віці сорока дев'яти років він уже дійшов до кінця своєї дороги. Ріццолі першою приїхала на виклик, у той час, як інші копи оточили автівку із залитим кров'ю вітровим склом, сумовито хитали головою, щось бурмотіли про і бідного Еда. Ріццолі майже не відчувала співчуття до цього жалюгідного полісмена, який сам прострелив собі мізки. Це ж так легко, подумала вона, зненацька пригадавши, що й сама має в кобурі пістолет, не службовий, який вона віддала Маркету, а власний. Вона прихопила його вдома. Пістолет може бути найкращим другом або найгіршим ворогом, іноді обома водночас. Але вона не була Едом Гегером, вона не була невдахою, готовою запхати собі до рота пістолет. Вона вимкнула двигун і знехотя вийшла з автівки, щоб виконати свій обов'язок. Ріццолі все життя прожила в місті, і довколишня тиша здавалась їй моторошною. Вона піднімалась на ганок, а поскрипування кожної сходинки розлягалося довгою луною. Навколо неї дзижчали мухи. Вона постукала у двері і трохи зачекала. Взялася за дверну ручку і побачила, що двері замкнуто. Постукала знову і гукнула. Її голос прозвучав неймовірно голосно. «Тут є хтось?» Її вже оточили москіти. Вона ляснула рукою по обличчю і побачила на долоні темну пляму від крові. До біса це сільське життя. Принаймні в місті кровопивці ходили на двох ногах, і ви могли бачити, як вони наближаються. Вона постукала ще кілька разів, пробила ще кілька москітів і вирішила, що це марна затія. Очевидно, нікого не було вдома. Вона обійшла будинок збоку, вишукуючи ознаки незаконного проникнення, але всі вікна було зачинено, усі москітні сітки були на місці, вікна були розміщені занадто високо, щоб дотягнутися до них без драбини, тому що будинок стояв на високому кам'яному фундаменті. Вона звернула за ріг, щоб оглянути задній двір.
Там була стара стайня й невеличкий ставок, порослий жабуринням. Ставком ліниво плавала самотня дика качка, мабуть, відбилася від зграї. Стан городу свідчив про те, що його давно занедбали, бур'яни і трава сягали колін, а в заростях роїлися москіти. Багато москітів. До стайні вели сліди від шин, трава була прим'ятою, а це означало, що зовсім недавно тут проїздила автівка. Їй залишалося перевірити ще цю стайню. Ріццолі пройшлася по слідах від шин до дверей стайні і, завагавшись, зупинилась. У неї не було ордеру на обшук, але хто про це дізнається? Вона просто зазирне усередину, аби пересвідчитись, що там немає автомобіля. Вона взялась за ручки і відчинила важкі двері. Усередину полилося сонячне проміння і прорізало густий морок. У зненацька зрушеному повітрі закружляли пилинки. Ріццолі заклякла і, не вірячи власним очам, витріщалась на автівку. То був жовтий «Мерседес». На її обличчі виступили краплинки холодного поту. Так тихо, тут було занадто тихо, лише вчувалось дзижчання мух. Вона не пам'ятала, як витягла з кобури пістолет, але він несподівано опинився в її руці, і вона прокралась до автівки. Зазирнула на сидіння водія і побачила, що там нікого не було. Тоді уважно роздивилась салон, і її погляд привернув якийсь темний предмет, що лежав на передньому пасажирському сидінні. Перука. Звідки береться волосся для більшості чорних перук? З Азії. Чорноволоса жінка. Вона пригадала запис з камери спостереження лікарні того дня, коли вбили Ніну Пейтон. На жодній з касет вони не бачили, як Ворен прийшов до п'ятого західного відділення, тому що він прийшов під виглядом жінки, а пішов уже чоловіком. Крик. Ріццолі розвернулась до будинку, її серце гупало в грудях. Кордел. Вона миттю вискочила з стайні, пробігла високу траву і кинулась до задніх дверей. Зачинено. Її легені надимилися, як ковальські міхи. Вона відступила на крок, оглядаючи двері одвірки. Аби вибити двері, не обов'язково мати гору м'язів, вистачить сильної дози адреналіну. Як новачку і єдиній жінці в команді, Ріццолі вже доводилося вибивати двері до помешкання підозрюваного. То був для неї свого роду іспит, і інші копи очікували, навіть сподівалися, що вона його провалить. Поки вони стояли обабіч і чекали, що вона зараз осоромиться, Ріццолі спрямувала всю свою лють, усі свої образи на ті кляті двері. Їй вистачило двох ударів, щоб розбити їх, а тоді вона, ніби тасманський диявол, кинулась всередину.
Не менший заряд адреналіну вирував у ній і зараз, коли вона направила пістолет на замок і зробила три постріли, тоді щосили вдарила у двері ногою. Дерево затріщало, вона вдарила ще раз. Цього разу двері розчахнулись, і Ріццолі рушила вперед. Пригнувшись, тримаючи на поготові зброю, вона оглянула кімнату, зазирнула до кухні, жалюзі були опущені, але світла вистачало, аби побачити, що там порожньо. Лише брудний посуд в умивальнику і гуркотливий холодильник. Він тут чи в іншій кімнаті вже підстерігає мене? Боже, краще б вона надягнула бронежилет, але ж вона зовсім не сподівалась на таке. Її заливав піт, затікав під її спортивний ліфчик. Вона побачила на стіні телефон, підійшла до нього і зняла слухавку. Гудків не було. Жодної можливості викликати на підмогу. Вона залишила її висіти і боком підійшла до сусідніх дверей. Зазирнула до сусідньої кімнати і побачила, що то була вітальня зі старенькою потертою канапою і кількома стільцями. Де ж Гойт? Де він? Ріццолі зайшла до вітальні. За кілька кроків вона скрикнула, коли раптово озвався її пейджер. Чорт забирай! Вона вимкнула його і рушила далі. Перед покою вона зупинилась і роззирнулась. Вхідні двері були відкриті навстіж. Отже, він утік. Вона вийшла на ганок, на неї знову налетіли москіти, але Ріццолі не зважала, пильно оглядаючи подвір'я, брудну дорогу, де стояла її автівка, високу траву і невеликий лісочок, що підступав майже до самого будинку. Безліч місць, де можна сховатись. Поки вона, наче шалений бик, виламувала задні двері, він вийшов через передні і заховався у лісі. Кордел у будинку, треба її знайти. Вона повернулась назад і кинулась сходами нагору. На другому поверсі було спекотно, навіть задушливо. З неї градом лив піт, поки вона поспіхом перевіряла три спальні і ванну. Кордел ніде не було. Господи, то тут можна задихнутися. Вона спустилась на перший поверх, і від моторошної тиші у неї волосся стало дибки. Раптом вона зрозуміла, що Кордел мертва, що той крик, який вона чула у стайні, був її передсмертним криком, останнім звуком, що вилетів з її перерізаного горла. Ріццолі повернулась до кухні. Крізь вікно біля умивальника вона могла добре роздивитись стайню. Він бачив, як я продерлася крізь траву і пішла до стайні. Він бачив, як я відчинила двері. Він знав, що я побачу там її мерседес. Він знав, що у нього обмаль часу, тому він закінчив свою справу і втік. Холодильник гуркнув кілька разів і замовк. Вона чула власне серцебиття, таке гучне, ніби хтось бив у барабан. Озирнувшись, вона помітила двері до підвалу. Єдине місце, яке вона ще не оглянула.
Ріццолі відчинила двері і побачила перед собою непроглядну темряву. Дідько, їй це страшенно не подобалось – спускатись у цей морок, ступати цими непевними сходинками, коли вона й так знала, яке жахіття чекає на неї внизу. Їй не хотілося цього робити, але вона була переконана, що внизу лежить Кордел. Вона сягнула до кишені й вийняла маленький ліхтарик. Освітлюючи дорогу тонесеньким промінчиком, вона ступила крок, тоді ще один. Повітря тут було прохолодним і вогким. Їй у носа вдарив запах крові. Зненацька щось зачепило її обличчя, і вона відсахнулася. І з полегшенням видихнула, коли зрозуміла, що це лише ланцюжок для вмикання світла, який висів над сходами. Вона підняла руку і потягнула за нього. Нічого не сталося. Доведеться обійтися ліхтариком. Ріццолі знову спрямувала його на сходи. Однією рукою вона освітлювала собі дорогу, а в другій міцно стискала пістолет. Після задушливої спеки на горі повітря внизу здавалося їй ледь не крижаним, заморожували краплинки поту, що вкривали її шкіру. Вона спустилась донизу, її ноги відчули втрамбовану землю. Тут було ще холодніше, відчувався сильний запах крові. Повітря було густим і вогким, тиша непорушна, як сама смерть. Найгучнішим звуком було її власне дихання, що зі свистом виривалося з легень. Ріццолі присвітила ліхтариком угору і ледь не скрикнула, побачивши власне відображення. Вона стояла з пістолетом на поготові і дивилася на те, що вихоплював із темряви ліхтарик. Скляні банки. На полиці рядочком стояли великі аптечні банки. Їй не треба було дивитися, що плавало всередині. Вона й так знала. Його сувеніри. На полиці стояло шість банок, на всіх були етикетки з іменами. Виявляється, жертв більше, ніж було відомо поліції. Остання банка була порожньою, однак на етикетці уже було написано ім'я. Вмістилище чекало свій приз. Найкращий з усіх. Кетрін Кордел. Ріццолі повернулася, її ліхтарик пробігся стелею, минаючи масивні колони і камені фундаменту, і різко зупинився в дальньому кінці. На стіні була якась темна пляма. Кров. Вона опустила ліхтарик, і світло впало прямісінько на тіло Кордел. Її зап'ястя і щиколотки були прив'язані скотчем до ліжка. На боці виблискувала свіжа ще тепла кров. На її білому стегні виднівся червоний відбиток долоні, ніби хірург притиснув руку, аби залишити на ній свій слід. Біля ліжка стояла таця з хірургічними інструментами, знаряддям тортур. Господи, я ж могла тебе врятувати. Не тямлячи себе від гніву, Ріццолі посвітила ліхтариком уздовж заляпаного кров'ю тіла Кордел і зупинилась на її шиї. Вона не бачила зяючої рани, він не завдав їй смертельного удару. Світло раптом затремтіло.
Ні, не світло, це здійнялися груди Кордел. Вона ще дихає. Ріццолі зірвала з рота скотч і відчула на своїй долоні її теплий подих. Побачила, як ворушаться повіки. Дякувати Богу. Вона раділа, однак її не покидало якесь незрозуміле відчуття, що тут щось було не так. Та в неї не було часу про це думати, вона мала витягти звідси Кордел. Тримаючи ліхтарика в зубах, вона швиденько перерізала скотч, який утримував її руки, і нащупала пульс. Слабенький, але він був. Та їй ніяк не вдавалося позбутись відчуття, що тут щось не те, навіть коли вона взялася перерізати скотч на правій щиколотці Кордел, а потім потягнулась до її лівої ноги, у неї в голові безперестанно спрацьовував сигнал тривоги. Аж раптом вона збагнула, у чому рік. Крик. Вона чула крик Кордел аж зі стайні, але знайшла її із заклеєним ротом. Він зняв скотч, він хотів, щоб вона кричала. Він хотів, щоб я почула її крик. Це пастка. Її рука миттю кинулась до пістолета, який вона поклала на ліжко, але так і не дісталась до нього. Шматок дошки ударив її у скроню. Удар був такої сили, що Ріццолі полетіла обличчям на землю. Вона спробувала звестися на коліна. Він знову замахнувся дошкою і вдарив її у бік. Вона почула, як тріснули ребра, і зі свистом видихнула. Перекотилась на спину, але біль був такий нестерпний, що вона не могла вдихнути і відчула, що задихається. Він увімкнув світло, однісіньку лампочку, що розгойдувалась у неї над головою. Він навис над нею. У скупому світлі його обличчя було темним овалом. Хірург дивився на свою нову здобич. Ріццолі перекотилась на свій неушкоджений бік і спробувала відштовхнутись рукою від землі. Він копнув її руку, і вона знову впала на спину, приземлившись на свої поламані ребра. Вона скрикнула від страшного болю і більше не могла поворухнутись. Навіть тоді, коли він наблизився до неї, навіть тоді, коли побачила, як він зніс дошку для наступного удару. Він став черевиком на її зап'ястя, втискаючи його в землю. Вона закричала. Він потягнувся до таці з інструментами і взяв скальпель. Ні, Господи, тільки не це. Він сів навпочіпки, досі притискаючи її руку черевиком, заніс скальпель і безжалісно опустив його до її руки. Ріццолі пронизливо скрикнула, коли сталь протнула її плоть і пришпилила долоню до земляної підлоги. Він взяв із таці ще один скальпель, схопив її праву руку, знову став на зап'ястя своїм черевиком, знову заніс скальпель, знову опустив його, пронизуючи наскрізь долоню аж до самої землі. Цього разу її крик був слабким, крик переможеного. Він випростався і якусь мить стояв над нею, розглядаючи з такою насолодою, як колекціонер розглядає нового метелика, якого щойно пришпилив до дошки.
Він підійшов до таці з інструментами і взяв третій скальпель. Ріццолі лежала розпластана на землі. Її руки були прибиті до підлоги, і єдине, що їй залишалося, спостерігати і чекати фінального акту. Він обійшов її і сів навпочіпки біля її голови, схопив за волосся і щосили потягнув, щоб випнулась її шия. Вона дивилась прямісінько на нього, але не могла розгледіти його обличчя. Воно й далі скидалось на темний овал, чорну діру, що поглинула все світло. Вона відчувала, як з кожним ударом серця пульсує її сонна артерія. Кров давала життя, вона текла її артеріями і венами. Вона подумала про те, як довго залишатиметься при тямі після того, як лезо зробить свою справу. Чи смерть буде поступовим зануренням у темряву? Вона зрозуміла, що приречена. Усе своє життя вона боролась, ніколи не приймала поразки, але зараз її перемогли. Її шия вигнулась, її горло було відкритим для останнього удару. Вона бачила, як блищало лезо, як воно наближалось і торкнулось її шкіри. Боже, нехай усе швидко закінчиться. Вона почула, як він втягнув повітря. Його рука сильніше натягнула її волосся. Оглушливий звук пострілу приголомшив її. Ріццолі розплющила очі. Він досі сидів біля неї навпочіпки, але вже не тримав її за волосся. Скальпель випав з його рук. Щось тепле тоненькою цівкою полилося її на обличчя. Кров. Не її. Його. Він упав на спину і зник з її поля зору. Уже змирившись із наближенням смерті, Ріццолі не могла повірити в те, що вижила. Її думки плутались, намагаючись охопити безліч деталей. Вона бачила, як лампочка розгойдувалася, наче яскравий місяць на мотузці. На стіні рухались якісь тіні. Повернувши голову, вона побачила, як рука Кетрін Корделл сповзла з ліжка. Побачила, як з її руки вислизнув пістолет і впав на підлогу. Здалеку долинало завивання сирени.